Мої вітання, це Стрийські новини про головні події дня у викладі наших журналістів. Залишайтесь з нами. На Львівщині затверджено обласну комплексну програму соціальної підтримки та реабілітації інвалідів на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Відповідне рішення було прийнято під час сесії Львівської обласної ради двадцять четвертого травня. За відповідне рішення проголосувало вісімдесят п'ять депутатів. Програма містить комплекс заходів щодо посилення соціального захисту осіб з інвалідністю та забезпечення можливостей повного і рівного користування ними всіма правами людини. Пропоновані заходи об'єднані у сімох розділах за основними напрямками. У програмі вказані конкретні заходи щодо надання пільг різним категоріям осіб з інвалідністю, забезпечення і контролю безперешкодного доступу до об'єктів житлового і громадського призначення, лікування, профілактики та реабілітації, а також їх освіти, дозвілля, спорту та культурного життя. Цьогоріч у Львівській області завершують навчання понад п'ятнадцять тисяч випускників одинадцятих класів. Минулого року їх було більше двадцяти тисяч. Відтак загальна кількість зменшилася на двадцять відсотків. Про це повідомила заступник начальника Головного управління освіти і науки Львівського О Д А Богдана Біляк. За її словами, основна причина зменшення кількості одинадцятикласників – перехід десять років тому з трирічної на чотирирічну початкову освіту. Серед інших причин – перехід з дев'ятого класу школи в коледж на навчання. Богдана Біляк також додала, що на Львівщині є школи, які цього року взагалі не мають одинадцятих класів. Все заради кадрів. Угоду про співпрацю уклали підприємство «Укрпол» та Українська академія друкарства. Удосконалити підготовку кваліфікованих спеціалістів та їхнє працевлаштування – ось головне завдання такого партнерства.
Українська академія друкарства та видавничий дім «Укрпол» – партнери, принаймні на найближчі три роки. Відповідну угоду про співпрацю обидві сторони підписали сьогодні. Згідно з документом, фахівці як Укрполу, так і академії набиратимуться досвіду, обмінюючись спеціалістами, а студенти практикуватимуться на потужностях видавничого дому, адже зараз усе більше підприємств потребує кваліфікованих інженерів та робітничих спеціалістів.
Від якості кадрів залежить подальша і наша, наша доля. Тому що, знаєте, казав колись там, казав вождь, що кадри вирішують все. І це було, це, це, це воно і зараз актуально.
Обмін досвідом, проходження виробничих та переддипломних практик студентами. В свою чергу Академія друкарства приймає за рекомендаціями Укрполу на навчання абітурієнтів, взаємне стажування з співробітниками та спільні науково-технічні конференції. Це основні пункти угоди.
Я надіюся, я переконаний, що ми повинні ту угоду реально реалізовувати. І З боку нашої ми будемо робити для того все. І надіємося, і переконані, що і наші партнери будуть робити, бо робимо спільну справу.
І хоча першу свою угоду видавничий дім «Укрпол» з Академією друкарства уклали на три роки, плани у партнерів куди далекоглядніші. Один із них – створення філії цього навчального закладу на базі підприємства.
двадцять другого — двадцять восьмого червня на Львівщині офіційно відзначатимуть сімдесяті роковини масових розстрілів у Галичині. За таке рішення двадцять четвертого травня проголосували вісімдесят депутатів Львівської обласної ради. Рада також вирішила, що вшанування жертв масових розстрілів у тюрмах ен ка ве ес у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року проводитимуть щорічно. Як йдеться в рішенні, з метою відновлення історичної справедливості, засудження злочинів московського комуністичного режиму проти української нації, належного відзначення сімдесятої річниці масових розстрілів у Галичині. Львівська обласна рада вирішила відзначати щорічно на території області двадцять другого — двадцять восьмого червня. Депутати доручили Львівській обласній державній адміністрації спільно з постійними комісіями розробити та затвердити заходи з відзначення днів пам'яті та передбачити заходи з належного висвітлення в державних засобах масової інформації. Рада також вирішила звернутися до ієрархів церков та священнослужителів усіх конфесій Львівської області з проханням відслужити двадцять другого — двадцять восьмого червня молебні за всіх загиблих під час масових розстрілів громадян московсько-більшовицькими окупантами в червні сорок першого. За чотири місяці цього року інспектори ДАІ Львівської області виявили п'ятсот чотири водіїв транспортних засобів, які за рішеннями суддів були позбавлені права керування. Лише протягом двадцять четвертого травня у Львові та області було виявлено трьох таких порушників. Про це УНІАН повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області. Так, під час нагляду за дорожнім рухом співробітники відділу ДАІ Стрийського району за порушення правил дорожнього руху зупинили водія сорокачотирьохрічного місцевого жителя. Як було з'ясовано, під час перевірки документів даного водія, відповідно до постанови Стрийського міжрайонного суду, було позбавлено права керування усіма видами транспортних засобів з оплатним вилученням транспортного засобу. На даного водія інспектори ДАІ склали адміністративний протокол про адміністративні правопорушення, а транспортний засіб було доставлено у Стрийське міжрайонне управління юстиції у Львівській області для виконання постанови суду. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Вдалого вам вечора!
Про головні спортивні події середи вже за кілька секунд розповім вам я, Ігор Тимків. Мої вітання. Матч за Кубок країни затьмарить фінал Ліги Європи. Такої думки дотримуються багато вітчизняних фахівців. Очевидно, в цьому є доля істини. Протистояння Бенфіки і Браги не йде в ніяке порівняння з принциповістю з'ясування стосунків між Шахтарем і Динамо. Лише у розіграші Кубка українські гранди зустрічалися між собою сім разів. Чотири перемоги святкували донеччани, тричі йшли з поля з високо піднятими чолами кияни. Тричі були зафіксовані результати два один, двічі на користь Динамо і два нуль на користь Шахтаря. Ще одного разу переможець визначився в додатковий час. Нагадаємо, фінал Кубка країни відбудеться двадцять п'ятого травня в Сумах на стадіоні «Ювілейний». Початок матчу о двадцятій п'ятнадцять. Трансляція на ай сі ті ві. Кварцяний пророкує зникнення Волині з футбольної карти. У Луцьку зникне футбольна команда. Про це під час сесії Луцької міськради заявив позафракційний депутат, тренер Волині Віталій Кварцяний, повідомляє ЗІК. У Луцьку зникне футбольна команда, заявив Віталій Кварцяний. За його словами, нинішній сезон Волині у прем'єр-лізі виявився експериментальним. Він засвідчив, що в обласній міській раді байдуже до долі футбольного клубу, який прославляє Луцьк. Я думаю, що виступаю вперше та востаннє, заявив Кварцяний. Він зізнався, працювати у таких умовах далі неможливо, тому що місто нас просто виживає. В Швеції вболівальник напав на голкіпера національної збірної. Матч чемпіонату Швеції з футболу між Мальме та Хельсінгборгом був перерваний через напад уболівальника на воротаря Хельсінгборга Пера Хансона, який у дві тисячі одинадцятому році дебютував в складі національної команди. Про це повідомляє Associated Press. На тридцятій хвилині матчу Хельсінгборг відкрив рахунок, відзначився Рашид Буазон. Незабаром після цього на поле кинули петарду, яка впала і вибухнула поряд з воротарем. Хансон став на коліна, схопившись за голову від болю, а вболівальник, який вибіг з трибуни, напав на голкіпера. Фаната вдалося заспокоїти тільки за допомогою поліції, повідомляє Reuters. Після цього інциденту головний арбітр матчу Стефан Йохансен забрав команди з поля, а через двадцять хвилин прийняв рішення про скасування гри. Шахтар домовився з бразильським Сантосом про перехід талановитого півзахисника Алана Патріка. Бразильська колонія донецького Шахтаря збільшиться на одну бойову одиницю. За повідомленням бразильських ЗМІ, гірники домовились з Сантосом про перехід талановитого півзахисника Алана Патріка. Вартість трансферу за двадцятирічного гравця молодіжної збірної Бразилії складе шість мільйонів євро. Сам футболіст перебереться до Донецька відразу після того, як Сантос завершить участь в Кубку Лібертадорес. Бразильці вийшли у півфінал турніру. Шахтар вже давно хотів придбати Патріка, однак у минулому році Сантос відхилив пропозицію п'ять мільйонів євро. Відзначимо, що Алан Патрік є вихованцем футбольної школи Сантоса. У основному складі дебютував у дві тисячі дев'ятому році. Зіграв за Сантос тридцять матчів, у яких забив п'ять голів. За юнацьку збірну Бразилії Ю дев'ятнадцять зіграв сім матчів, забив два м'ячі, а у складі молодіжки У двадцять провів три гри. І на цьому я ставлю крапку. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один з позначкою плюс, вітер дутиме в північно-західному напрямку нуль три метри за секунду.